Людмила Сергіївна прибирає стіл. Вони з сусідами якраз сіли снідати та відклали цю справу на пізніше, адже більше року вони живуть у будинку, який пошкодило вибуховою хвилею. І цим ранком до них завітали працівники благодійного фонду «Рокада».
Наразі діє програма по ремонту саме для вас, так як вразливі верстви населення, пенсіонери, інваліди, у вас буде проводитися ремонт. Давайте тоді подивимось всередині.
Влучання кількох російських бомб прийшлося на будівлю, яка знаходиться у дванадцяти метрах від будинку. двадцять шостого лютого літак ворога скидав бомби на цей район.
З самоліта дві, тут дві і далі там всередині три було бомби скинуто. Мені брата жінка посоветувала, вона на Подусовці живе, що на вулиці у них навпроти і там ззаду були пошкодження, і приїхали з Рокади, вона дала телефон.
Поэтому ні, ні, ні.
Наразі ви не проживаєте, так? За того, що неможливо за ремонту.
Так неможливо тут проживати.
Пані Віра, найстарша жителька цього будинку, каже, переживає вже другу війну на своєму віці. Першої не пам'ятає, бо була зовсім маленькою, а у повномасштабне вторгнення навіть не хотіла вірити.
Люда мене будить, каже: "Мамо, вставай. Війна почалась". Кажу: "Дурна така війна, як ти легла б я спать, бо я ж не спала ніч". Вона на мене сапоги натягує. Я не, по- не розберу, що воно таке. Вона каже: "Мамо, війна почалась уже". Ну, нас же бомбили двадцять шостого тут, а це було двадцять четвертого, коли війна почалася.
У цьому великому будинку живе шість родин. До оселі кожної ведуть різні входи. До початку повномасштабного вторгнення всі жили дружно, як і зараз. Хтось оселився тут ще у вісімдесятих роках, а комусь квартира перейшла у спадок.
Доброго дня.
Надія Васильівна показує свою квартиру, каже, що на момент влучання російських бомб знаходилася якраз біля вікна.
Я оце у тому вікні стояла якраз там. А за другим разом, оце в мене вікна полетіли за другим разом. Воно тут вибухало два рази, а за другим разом оце вже пішла така волна на хату, на, на дім. Ну, що я можу сказати? Страшно, то і все, війна є війна. Але ж ми якось так, ну, і ще тоді не готові були до цього. Нам ще казалося, що це, це все не так.
Наталії Олександрівні вдалося виїхати саме у день, коли поряд з їхнім домом скидали російські бомби.
двадцять шостого ми виїхали, але був такий вибух, що у нас все повили, повилітали стекла, и мы быстро собрались, у нас дети были здесь, и мы уехали на машинах.
Внаслідок прильоту у будівлю поряд, після повернення додому пані Наталя знайшла навіть плити, які тримали споруду. Кожен з жителів цього великого будинку намагався своїми коштами підлатати дірки у стінах, поставити вікна та навіть перекрити дах. Та аби зробити це якісно, не вистачало грошей. Наталя, інженерка-консультантка з питань будівництва благодійного фонду «Рокада», каже, що наразі у них діють декілька програм надання матеріалів та ремонтні роботи пошкоджених будинків для вразливих верств населення.
Мешканці цього будинку – пенсіонери або ж мають члена родини з інвалідністю, тому підпадають під категорію їх програм.
Після того, як ми побачили, поспілкувалися з усіма сусідами, побачили, що тут не одна квартира, а декілька. Е, Нами було прийнято рішення, що треба подавати цей будинок саме на ремонт, тому що тут є інваліди, пенсіонери, це вразливі верстви населення. Тому ми приїхали вже більшою компанією, два інженери, два спеціалісти-юристи, і зробили огляд будинку, сфотографували всі пошкодження, записали об'єми, побули у всіх квартирах вже. Е, Завчасно ми попередили, що ми приїдемо, щоб власники були вдома та показали нам.
Інженери передадуть усю отриману інформацію від мешканців цього будинку комісії, яка детальніше розгляне ситуацію по кожній квартирі. Благодійний фонд «Рокада» є виконавчим партнером управління Верховного комісара у справах біженців О О Н в Україні та вже допоміг відремонтувати тисячу сто дев'яносто чотири пошкоджених помешкань чернігівців. На двохстах п'ятдесяти п'яти ще ведуться ремонтні роботи.